Спонтанне відео, буду розпаковувати посилочку свого новічка. Так сталося, що дівчинка якраз була у мене в гостях, коли ми оформлювали їй дисконт. Я віддала їй з міні-складу свого все, що в мене було на той момент. І потім зараз відсилаю решту, що там було з подарунками, все відішлю додатково. І так, відкриваємо. У нас тут це як замісник, я не знаю, така платформочка, де можна проводити майстер-класи, покласти собі на стол, можливо, ще на будуарний, і це дуже приємно, ніжно. Так, і почнемо. Так, це кульочок для чарівного набору, щоб було зручно, така сумочка. Далі поїхали. Поїхали, поїхали. Видно, да? Так, це в нас тонік. Тонік я їй вже віддала. Тонік в неї вже є, я залишаю собі. Далі, це праймер під тіні. Те, що необхідно в догляді за верхніми повіками. Так, далі крем під очі. Це з набору, чарівного набору догляд під очі. Так, віддала їй вже. Нічний крем. Цього крему вистачає дійсно на півроку, а то й на 9 місяців. Нічний крем з догляду. Далі очищення. У дівчинка комбінована шкіра, тож цього ж очищення теж вистачає на 8 десь місяців. Воно велике. Далі, що було із догляду? Так, масочку. Чорна масочка, класика на вугіллі і на глинці. Must have продукт кожної взагалі доглянутої жінки. І це теж я їй віддала зі свого міні-складу. Далі, а ну-ка давайте подивимося. Так, це маска, маска біла. Вона вирівнює колір, я її теж дуже обожнюю, тож теж пішла туди. Так, так незвично проводити такий ефір. І так, це денний крем теж для щоденного догляду, базовий крем для комбінованої шкіри з чарівного набору з SPF фактором 30, оскільки зараз літо. Теж я її віддала. Далі, що ще я залишаю собі, це з набору бархатні губки, це скраб для губ з маслом ши для скрабування губ. Всі мертві клітинки має бути відшелушені для того, щоб наші губки виглядали молодими, доглянутими і чарівними. Готуємо губки до поцілунків. Так?
Далі, що ще? Так, ось це футляр для тіней. В неї теж він є вже. Олівчик для брів Dark Blonde. Я собі його залишаю, оскільки я віддала останній зі свого міні-складу. Що ще залишаю собі, а що вкладу? По-перше, що це пудра, прозора пудра, ексфоліант, пудра. Це на щоденний взагалі, що макіяж, що догляд. Пам'ятайте, що якщо ви не будете припудрюватися, вас припудрить пилюка і природа. Тож прозора пудра, вона не має кольору, не буду розпаковувати, у неї вона є, я забираю собі на міні-склад. Так, ось цього штучки в мене не було, і тому я їй зараз покладу в посилочку. Це хайлайтер ніжний сріблястий, для того, щоб робити такий ніжний шимер і така розкішна жінка. Я її кладу. Далі, що у нас тут? Ще відтінок тіней, в мене його вже нема, і їй він підійшов з палетки моєї. Це з ніжним шимером, круті тінюшки, їй треба доповнити свою, поставити його в свій футляр магнітний. Тож, поїде до нашої Людаськи. Так? Далі, те, що я їй дала, і взагалі це фурор, це Beauty Blender. Він так кажеться таким маленьким, але коли він намокає, він стає великим. І це для того, щоб наносити наш CC-крем чи тональну основу не пальцями, а саме інструментом. І це найпоширеніший і найлегший при нанесенні замість пензля і пальців. Beauty Blender. Я теж його віддала. Пензлі. Це у нас пензель для пудри, теж я їй віддала. І пензельок, який для нанесення тіней, теж у неї є. Так, далі олівчик для, саме олівчик для очей темний, темно-коричневий. Він неймовірний для нанесення, розтушування, а потім він застигає і все. І це дуже круто, він не алергенний, тобто можна його і наносити на слизову оболонку очей, розтушовувати. І це швидкий макіяж, як кажуть, поки ви спускаєтесь у ліфті. Так? Далі, зараз розкажу. Так, це у нас тінюшки Засушена роза, теж підходить саме її колір. Я її докладаю, щоб вона поклала собі в свою палеточку. І так, це з стартового набору така місочка, для того, щоб було зручно взагалі все складати і був порядок на столику. Так. Далі, ну це подарунок, дівчата. Так, що ще? Це у нас бальзам з набору бархатні губки. От бачили, це був скраб, а це бальзам, це бархатні губки, догляд за нашими губами, вау-ефект, не треба нічого колоти для того, щоб повернути красу і молодість наших губ. Так, а тепер перейдемо на те, що в мене 100%. Так, оце я експресо, експресо, це теж буде туди ж. Так. Далі, те, що не було в мене закритого на міні-складі, це контурінг медовий, ніжний, і він для вологого нанесення. Контурінг види такої великої помадки. Зараз не покажу, може, потім покажу вам. Воно дуже зручно для щоденного користання. Ми наносимо спочатку, ну, звісно, що ми вмиваємося, наносимо потім крем, потім у нас іде рідкі, це у нас праймер під тональну основу, потім чи тональна основа, чи CC крем, а потім обов'язково треба повернути собі рельєф нашого обличчя. І для цього ми використовуємо контурінг і хайлайтери. Оскільки це рідкий контурінг, то його треба наносити перед тим, як ми наносимо пудру, а потім припудруємося тим прозорою пудрою, яку я показувала. І в неї ще його немає, я віддаю. А тепер перейдемо на саму таку прикольну штуку. По-перше, що це мікродермабразія, пробники системи лазерної шліфовки нашого обличчя. Тут надовго вистачить цих пробників. Це мікродермабразія скраб і сиворотка, яка звужує пори. У дівчинки комбінована шкіра, і це взагалі ідеальна для неї система, для того, щоб обновити, скинути все зайве, рока виходять раз, раз, раз. Так? Так, це щіточки, зрозуміло, це теж подарунок від компанії. Показую, що тут ще є. Ну, по-перше, що ми оформилися і попали на акцію, що декоративної косметики було багато. Тож компанія прислала такі подарунки. Це тендітне дзеркало, воно двостороннє, тобто відкриваємо там дві сторони з збільшенням. І така чарівна косметичка. Я думаю, що Людмила буде в захваті від такої косметички. Що ще? В стартовому набору йде дзеркало з підставкою і з прозорою такою Сумочкою. Так. Що ще? До чарівного набору в цьому місяці дівчата отримають таку класнющу футболку ніжно-рожевого кольору в стилі Барбі. До речі, дуже якісна. Чим взагалі радує наша компанія, що якщо ви щось отримаєте, будьте впевнені, що якість на вищому рівні, навіть якщо це подарунки. Так? Далі, оскільки велике був замовлення перше, і всі консультанти в цьому місяці, якщо замовлення перевищує певну цифру, отримують подарунок. І в цьому місяці це бархатні ручки. Дівчата, це крутий набір дівчинка отримала безкоштовно в подарунок, як комплімент за велике замовлення. Це взагалі хіт. Хіт ще, я не знаю, з років 90, скільки я кажу, динозаврів зустрічаю, всі питають, що типу, а ще є чарівний набор? Дійсно, вони є. Це у нас перший, це у нас восковий такий засіб, ми наносимо на вологі руки і гарно-гарно, так, щоб воно впиталося, там три види воску. Потім скрабуємо, змиваємо і наносимо кремик. 24 години у вас захищені руки. І повірте, руки – це наш біологічний паспорт. Тож, дівчата, не раджу взагалі мати таку, і вам її дуже надовго хватить. Я знаю, що багато дівчат в мене беруть саме для своїх матусь, бабусь, і взагалі це неймовірний і взагалі подарунок. От уявіть, що ви йдете, наприклад, до лікаря чи до вчителя подякувати. Це найліпший взагалі варіант порадувати жінку, і оскільки руки – це наша краса, і ми маємо бути з ніжними, лагідними руками, правда? Так, що ще? Оце <laughs> це подарунок новачку. Це улюблений наш рюкзак, і він зручний, дуже класно преться, він такий шкіряний, зручний, його можна і під платічко, і під джинсики, тож порадуємо. Так? Далі бачимо, ну, зрозуміло, що тут для, можливо, що майстер-класів. Так, кремік, це з стартового набору travel-версія креміка для рук, без аромату. І його теж дівчата носять кожен день, щоб на всякий випадок вдруг десь підсохло щось, то крем має бути. І це з цього набору бархатних рук, але міні-версія і без аромату. Ще у нас тут є така коробка. Я подивлюсь, що там, і теж саме так же загорнуто і віддам. Це зі стартового набору. Ще одне дзеркало. <laughs> Ще одне дзеркало з собою в дорогу чи на столик. Далі такий ніжний Рушничок для особистого використання, щоб наше обличчя ніжно-ніжно було доглянуте. Далі, зі стартового набору при оформленні йде туш Панорама. Цю туш дівчата називають між собою ліс, вона не осипається, дає ніжне подовження і об'єм. Я б сказала, що вона така водостійка, доволі водостійка, і вона в мене є таким хітовим продуктом серед моїх замовлень. Так? Далі, CC крем це з SPF фактором 15, CC крем, він між тональною основою та кремом, він круто взагалі підлаштовується під колір вашої шкіри, плюс-мінус 4 колор-адаптер одиниці, і він і зволожує, і доглядає, і в той же час така непомітна вуаль на вашому обличчі, щоб ви були свіженькі і такі доглянуті дівчата. Тож CC крем. Далі, що у нас тут? Це змивка, демакіяж, двофазник, її ми називаємо медузкою. Зняти макіяж, навіть якщо ви в лінзах, не хвилюйтеся, воно одобрено дерматологами, косметологами, не містить жиру, спирту і взагалі будь-який макіяж знімається на раз, два, три, без зусиль, і можна зразу, до речі, наносити наступний макіяж. Тож демакіяж наш. Далі пробники. Це пробники тої маски, що вже є в повноцінній версії. Це вугільна детокс-маска. Можливо, що моя дівчинка з кимось поділиться чи з собою візьме, коли буде кудись їздити, мандрувати. Що у нас тут ще є? Це пробники чарівного набору для сухої шкіри. Тут три набори. Це у нас очищення, денний, нічний і крем під очі. Три таких набори. Далі, звичайно, що ще одна маска – це гель-маска, з якою ми йдемо спати. Маска з гіалуроновою кислотою. Це Baby Face, Doll Face. Воно зволожує, заживляє. І оскільки у моєї дівчинки куперозна сітка, то ця маска стане першим продуктом, який треба буде використовувати для того, щоб зміцнити наші судинки, взагалі зволожити і зняти цей такий момент, таке запалення обличчя. Тож будемо з нею спати, будемо використовувати як нічну маску. Тут її 6 штук, тобто на тижнів, я скажу, що десь на півтори місяці нам вистачить. Так? Далі, бачите, велика коробка. Ще один travel-версія кремік нам поклали. Дякую, дякую, наша компанія. Гід по продукції. Це книжка. Зараз все-таки полистаємо, що це за книжка. Тут все-все по кожній взагалі одиниці продукції. Тут розписано, наприклад, Що входить в склад, як його використовувати, все-все-все по кожному продукту, для того, щоб розбиратися для себе, що, коли і як наносимо, і що нам потрібно дівчатам. Тож такий гід по продукції — це книжка, яка потім у дівчат така зачитана, така затерта, а тут нова. Так? Так, і це я показала, що це в дзеркалі. От такі замовлення дівчинка зробила, і оце я буду зараз відправляти і буду радувати. І вона дуже очікується. Дуже багато подарунків. Ну, я, оскільки я лідер, я розбираюся, як краще замовити для того, щоб воно було вигідне. Тепер здогадайтеся, скільки грошей вона за це віддала. І ви, якщо чесно, ви будете вражені, наскільки ми зекономили з нею на всяких акціях і пропозиціях компанії, і скільки тут щастя, і все ще попереду.